Слава Богу, брати мої і сестри, вітаю вас всіх, члени церкви Соборна, вітаю вас, гості, хто завітав сьогодні до цього Божого храму, вітаю всіх, хто дивиться нас онлайн або, можливо, будуть дивитися пізніше. До цього часу була досить насичена програма, і ми чули вже і проповідь, і пісні в виконанні і дітей, і групи, і хору. І зараз прийшов час, коли треба попробувати трошки твердішої їжі. Я молився Богу і просив, щоб Бог дав мені на серце те слово, яке буде корисне для всіх нас. Я дуже надіюсь на те, що після цієї проповіді Дух Святий продовжить проповідувати у ваших серцях і у вашому розумі. На сьогодні я <clears throat> хочу виголосити проповідь, яку я назвав «Несправні гальма». Для російськомовних повторююся, неисправные тормоза. Я бачу на декого із вас посмішку на обличчі, але ми будемо говорити про досить серйозні речі. Брати мої та й сестри, напевно, ви досить добре знаєте, що транспортний засіб з несправними гальмами використовувати не можна. Транспортний засіб, який виїжджає на дорогу, мусить мати справні гальма, тому що він може бути причиною аварії, в якій постраждає і сам водій, і зустрічний транспорт. А спуск з гори взагалі з несправними гальмами неможливий, тому що це є дуже небезпечно, коли транспортний засіб набирає швидкість з гори, а його зупинити не можна. Гальма є і в потязі, гальма є в машині, в тракторі, в мотоциклі, в велосипеді. В літаку є гальма? Є, є. Коли він торкається шасями своїми до землі, є гальма. В кораблі є гальма? Ну, назвете його якір. Але ми сьогодні будемо говорити про ті гальма, які мають бути в кожній віруючій людині. І зараз ми зрозумієте, про що піде мова. Я відкриваю одне із місць Священного Писання, де є перераховано в книзі Післання апостола Павла до Галатів, в 5 розділі, перераховані плоди Духа Святого, або, точніше сказати, плід Духа Святого з 9 якостями. Читаю, 5:22. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Оце останнє слово, яке ви бачите на екрані, у мене воно переведено як стриманість, тут написано здержливість. Саме про нього і піде мова. Ми, християни, мусимо мати стриманість у своєму житті, в поведінці перед нашим Господом.
Ви пам'ятаєте, що в книзі Післання апостола Павла до Тимофія, там є написано, що люди останнього часу, вони будуть і грошолюбні, і горді, і наклепники, і діти батькам неслухняні. І там є одне таке в кінці, такий є вислів, що вони будуть нестримані і жорстокі. Сьогодні люди не стримані ні в словах, ні в думках, ні в поведінці, ні в своїх поступках, а люди не стримані. А нам Боже Слово говорить, щоб ми були людьми стриманими, щоб ми мали плід Духа Святого в серці своєму, а саме стриманість. І я буду сьогодні цитувати історії Старого Нового Заповіту, де в якийсь момент в людей оці гальма відмовили, де не хватило сили приборкати свої негативні емоції, і були проблеми. У мене не так багато часу, я буду старатися стисло, коротко для всіх вас. Я думаю, буде зрозуміло, про що йти мова. Ці біблійні історії, ми їх не один раз чуємо із проповідей братів. Так от, в одній із історій Старого Заповіту, яка є записана в другій книзі Царів, в другому розділі, 23 вірш, там є описано, що Єлисей вертався, ішов до Вефілю. В якийсь момент вибігла група дітей і почали його обзивати негарними словами. І вони казали на нього: «Лисий, лисий», російський переклад «плішивий». І це було дуже неприємно для Єлисея чути в свій адрес таке слово. Давайте я прочитаю цей хоча б один вірш, де є написано ці речі. Говорили йому: «Іди, лисий, іди, лисий». Він оглянувся, подивився на них і прокляв їх в ім'я Господнє. Після цього з лісу вийшли дві ведмедиці і розшматували із них 42 дитини. Це важко пояснити, тим більше уявити, що тут відбулося, чому так трапилося. Одне для мене зрозуміло, брати мої, що тут Єлисей не стримався, чуючи в свій адрес такі недобрі викрики цих діточок, в якийсь момент в нього терпіння, як ми кажемо, лопнуло. І він щось там сказав в адрес тих дітей. Ми не знаємо, як це, я не хочу навіть припускати, як це було, але Бог вступився за святого чоловіка. І ми бачимо результат. Я хочу сказати, брати мої і сестри, що у цих служителів, які тут сидять, їх теж іноді нерви здають. Ви знаєте, що Вода в камені дірку робить. А коли людину постійно докоряти, коли постійно на неї насміхатися, коли постійно її язвити і говорити щось в її адрес, в якийсь момент щось отут закипить, і дай Боже, щоб стримався, але, як показує практика, що бувають і не стримуються, і навіть служителі, і навіть Єлисей. На превеликий жаль, це сталося. І хочу нагадати про Мойсея, який, будучи на горі Сінай, отримав від Господа ці скрижалі і повертається з ними додолу. Ось він, відбувши 40 днів в пості, в молитві, в розмові з Господом, він повертається, спускається з гори. 32 розділ книга «Вихід». І я буду читати 19-й вірш. Коли Мойсей наблизився до табору, то побачив того бичка й хороводи, і Мойсей запалав гнівом. Він кинув із рук своїх дві скрижалі і розбив їх під горою. Самий лагідний чоловік Мойсей, так про нього є написано, кроткий, лагідний, смиренний, спокійна людина. Коли він побачив тих, хто танцювали, хто кричали біля того вже золотого теляти, яке виготовив Аарон, щось тут, знаєте, перемінилося, щось перевернулося в його душі. Для чого я там молився? Для чого я постився? Для чого я там був? І мав цю розмову з Богом. Вони розвратилися, воно їм це зовсім не потрібне. Те, що я несу для них, цю Божу роботу, Божі слова. І він кинув їх об землю. Опісля він про це жалів. Але факт на лице, скрижалі розбиті. Ще один текст Священного Писання я хочу нагадати вже із Нового Заповіту, де буде прочитано із Євангелія Луки, коли Ісус Христос, Він повертався до Єрусалиму. Це Луки, 9 розділ, з 51 вірша. Написано, що Ісус Христос вирішив іти до Єрусалиму. І коли вони йшли, то прибули до Самарійського села. Хто із вас розуміє, іти з Галилеї вниз до Юдеї треба проходити через територію Самарії. І коли вони йшли, і, певно, настав вечір, коли вони не встигали дійти до Єрусалиму, вони прийшли до якогось села Самарійського, і Ісус послав учеників, щоб вони його там влаштували ночівлю, домовилися з кимось там, щоб переночувати. Але хазяїва тої хати розпротали, куди ви йдете, і коли вони знали, що вони йдуть в Єрусалим, туди, в Юдею, то вони запротестували, сказали, ми таких не приймаємо, тому що юдеї з самарянами вони не спілкуються, то були вони, їх постійно чварі до сьогоднішнього дня.
І написано в Божому Слові, що учні Яків та Іван сказали: "Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх, як і зробив Ілля". Бачите, учні Ісуса Христа віруючі люди. А тут уже давай вогонь з неба зводити, давай палити. Скільки таких заявок іноді ми чуємо, таких гучних висловів, таких, знаєте, заяв, що от треба так зробити, треба так зробити, треба його так зробити і так далі. Ісус Христос попросив: "Зачекайте, зачекайте, ви подумайте, якого ви духа". Повернувшись до них, Він заборонив їм і сказав: "Ви не знаєте, якого ви духа, адже людський син прийшов не губити людські душі, а рятувати їх". Бачимо, Ісус Христос мав в собі силу, щоби пробачити те, що його не прийняли там, в цьому самарійському селі, на відміну від реакції його учеників, які хотіли вже палити, знищувати тих людей. Отож, друзі, я хочу сьогодні перерахувати деякі речі, на що нам треба проявляти стриманість у нашому житті. Я буду далі говорити про негативні емоції, які порою наповняють вас або мене. І тут треба включити тормоз, гальма. Треба вчасно зупинитися, тому що ти зможеш наробити великої шкоди. І я прошу, нехай Дух Святий торкнеться сьогодні кого-то із нас, сердець наших, і нагадає ті моменти, коли тої стриманості не вистачило, і була проблема, і була біда, і була сварка, і був конфлікт, і був негативний результат. Хай Бог згадає той момент вдома чи на роботі, по відношенню дружини чи дітей, чи ваших колег, чи сусідів, і нагадає той момент, коли ми були неправими, абсолютно не хватило стриманості, гальма не спрацювали. Перш за все, треба сказати про те, що людина має стримувати свій язик. І про це є написано досить багато. Якби я став вичитувати ці всі місця Священного Писання, але я мушу хоча б деякі із них сказати. Книга Псалтир 32:9 написано: «Не будь як кінь чи осел, яких треба їх обуздать, вуздечку вставляти в рота. Не будь, тому що ці тварини, вони їх <clears throat> вставляють в вуздечку, хто розуміє, я думаю, що більшість із вас тут люди з села, і знаєте, коли натягує той, хто керує конем, повозкою, то оце вудило, воно давить в рота, і кінь зупиняється. Не будь як той осел або як той кінь. Давайте відкриємо Якова, 3 розділ, 3 і 4 вірш. Тут є написано конкретно, що треба стримувати свої уста. Я читаю Якова, 3 розділ, 4, можна з 3 починати. «Ось і коням вкладаємо вуздечку в рот, щоб нам вони корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, які великі, і нагнаний бурхливими вітрами, але керується малим стерном, куди лише хоче стерновий. Так само і язик, хоч і малий орган, але дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. І далі язик поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і так далі. Ми бачимо, що язик, його треба приборкувати. Хто може приборкати свій язик, той може приборкати і все своє тіло. Так говорить Священне Писання. Хто стриманий у своїх словах, той є розсудлива і розумна людина. Брати мої сестри, згадайте, як починалася сварка у вашій сім'ї, у вашому домі. І начало сварки то як прорив води. Спочатку одне слово, одна капля, потім більше у відповідь. І коли той не стерпів, і пішло, і поїхало, і гальма відмовили, і почалася сварка, і це може бути образа на дні, тижні, роки. Я знаю таких людей, які ходили в образі десятками років один на одного, в одну і ту ж саму церкву. Як це боляче, як це неприємно носити камінь за пазухою, мати образу і приймати участь в хліболоманні з тим тягарем. Як це неприємно, а послужило це всьому-всьому те, що не втримався, не стримав своїх емоцій негативних. Може бути неприборкана одна людина, жінка чи чоловік. Може бути неприборкана сім'я, нестримані діти, як це було у Ілії, коли вони привселюдно брали те м'ясо і на показ його їли, ніхто їм нічого не міг сказати. Це були необуздані діти, неприборкані, невиховані. Як сьогодні ми бачимо таких дітей, як на це боляче дивитися, коли ці дітки не знають, як правильно себе поводити, може бути неприборканим цілий народ. І тому Бог сьогодні звертається з цієї кафедри через братів-служителів Слова Божого, звертається місцями Священного Писання, щоб навчити нас, щоб приборкати, щоб зупинити, щоб стримати від гріха, щоб не було тих негативних результатів. Слідуюче, що я маю сказати, що неприборканим може бути тіло, тілесні пожадливості. Все, що в світі ми читаємо, це похоть плоті, пожадливість тіла, пожадливість очей і гордість життєва. І я вам скажу, що в цьому вірші є багато заложено того, про що Господь хотів би нам сказати і зупинити нас, щоби ці тілесні пожадливості не дати їм сили, не дати їм ходу. Скільки ці тілесні пожадливості зруйнували сімей, скільки людей залишилося сьогодні понівечені долі, дітки залишилися сиротами, тому що там зробили свою роботу тілесні пожадливості.
Апостол Петро в другому розділі 11 вірша перше післання каже: «Я благаю вас, стримуйтеся від тілесних пожадливостей, які воюють проти вашої душі». Брати мої, ви пам'ятаєте момент, коли вас зірвало з якоря і коли вас понесло на хвилях інтернету? Коли ви не могли втриматися, коли ви не могли зупинитися, коли ви не могли виключити кнопку телефона мобільного або комп'ютера. Скільки біди, скільки горя приходить через пожадливість тіла і очей. Ми це знаємо на прикладі Священного Писання, взяти до уваги, хоча би Єва не змогла стриматися, вона взяла цей заборонений плід. Ахан не міг стриматися, він взяв той кусок золота, за що була страчена його сім'я. Давид не міг стриматися, направивши очі свої на ту жінку, і після того він про це дуже жалів. Єлисей, ми сьогодні чуємо, не зміг стримати свої емоції, і Мойсей так само. І багато таких є місць Священного Писання, про що можна було б говорити, коли тілесні пожадливості, вони зробили свою роботу, сім'я зруйнувалася. Друзі дорогі, похоть очей і похоть плоті – це є зброя диявола, яка сьогодні причиняє велику шкоду для церкви Христової. А воля Божа – це ваше освячення, щоб ви берегли себе від розпусти. Утікайте від розпусти, так каже Боже Слово. Утікайте від того, що причиняє вам шкоду. Можна було б сказати декілька слів про те, що є люди, які, на жаль, не можуть стримати себе, свій апетит за столом. Коли вони сідають за стіл, в них очі розширяються, вони бачать тої багатої смачної їжі, на що теж Боже Слово звертає увагу і каже про це, що є гріх. Давайте ми прочитаємо із Євангелія Луки, 21 розділ, 34 вірш. Тут є написано таке слово, я читаю: «Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, п'янством, життєвими клопотами, і не надійшов до вас той день несподівано». П'янство, ненажерство, коли люди живуть для того, щоб поїсти, коли вони получають величезне задоволення від тих страв, які вони або купують, або готують, і в цьому змісті його життя, їхнього життя. Вся праця людина для рта його, так є написано в Еклезіаста. І він для цього живе, просто живе, щоб смачно поїсти, щоб задовольняти своє тіло, свої забажанки. Але тут Слово Боже каже: стережіться, щоб у п'янстві не погинули. 1 Петра, 4 розділ, 3 вірші. Там написано: був час, коли ви жили в гульні, в п'янстві, досить цього, більше цього не робіть. Ви ходили в розпусті, в пожадливості, в пияцтві, в гулянках, в беззаконних ідолослужбах. Не робіть більше цього, вийдіть із цього положення.
Я знаю дуже багато хороших людей, яких погубила, на жаль, п'янка. Вони були спеціалістами в своїй справі. Хтось був чудовий токар, він міг зробити якийсь прекрасний виріб. Хтось був чудовий музикант. На жаль, цих людей вже немає. Тому що та чарка горілки, спочатку та невелика доза, потім більша і більша, звели їх до могили. Я знаю, що здебільшого із вас тут сидячих на цьому місці, ви хороші люди. Неєман був чудовий чоловік і хороший воїн. Але він був яким? Він був прокажений. У вас всіх є багато хороших якостей. Про вас можна сказати, що ви і жертвені, ви і любите Господа, ви і порядно виглядаєте, у вас сім'ї чудові, але ви знаєте свій порок. Ви знаєте той момент, де ви не можете стримати себе. І для кожної людини це може бути по-своєму виглядати. Ви пам'ятаєте той випадок із числа 11 розділ, де сказано про ізраїльський народ, коли вони вимагали у Мойсея м'яса, і на кінець їм Бог дав те м'ясо. І коли ті пташки літали отак на метр від землі, то вони їх хватали і їли напівсирими. Там написано, що вони їли це в'ялене м'ясо, і до кінця дня у них інфекція була у багатьох, і вони вмирали. Багато-багато людей загинули через те, як сказати, не те бажання наїстися. Вони так того м'яса вже не могли дочекатися, коли його побачили, вони їли його сирим. І через те їх багато погинуло, тому що Бог послав на цих ненаситних людей, які, там так і написано, за їхню ненаситимість, за те, що вони були ненаситні, і Бог післав цю недугу, цю язву на них. Друзі, я прошу всіх нас, щоб ми розуміли, що ми живемо не для того, щоб їсти і пити, задовольняти своє тіло. Ми живемо для того, щоб прославити Господа, бути вдячним Йому за своє спасіння. Ну і на кінець, друзі, я хочу сказати про неприборканий розум, про те, що людина може бути нестриманою в своїх думках, а ці думки, вони виходять із серця на біблійній мові, і ці почуття негативні, такі як обурення, як гнів, як образа, гіркота, гордість, злість, ненависть, це все говорить про те, що людина, її нечисті думки, нечистий розум. Яку ти літературу читаєш, які ти сайти дивишся, які ти фільми дивишся, як ти близько в стосунках з Богом, це все формує твій внутрішній духовний світ. Такі будуть твої думки. Ви знали про те, що християнин – це не той, який стоїть перед вами в гарній одежі. Це не той, який навіть розмовляє, проповідує або співає. Ні, це не той християнин. Християнин є той, який думає.
Які в нього думки, такий він є християнин. Тому що говорити можна гарно, проповідувати гарно, співати, виглядати гарно. Але християнин є той, людина насправді є така, як вона думає, як вона мислить. І тому я звертаюся до сьогодні до всіх нас. Я прошу, нехай Дух Святий зробить свою перевірку, свій аналіз у нашому житті. Апостол Петро написав: підпережіть стегна свого розуму, що значить свій розум максимально направте на Ісуса Христа. Думайте так, як думав Христос. Є одне місце Священного Писання. Я, певно, буду закінчувати свою проповідь. Треба зробити невеликий такий аналіз і підсумок. Я хотів сьогодні сказати для всіх нас, що дуже небезпечно, коли транспортний засіб, у нього є обірваний гальмівний трос, або, скажімо, тих тормозів взагалі немає, гальм немає. І транспортний засіб, він стає причиною аварії і навіть смерті того водія. І я хочу сказати, коли християнин не має сили в собі стримати свої негативні емоції, свої слова, свої поступки, як, на жаль, це призводить до краху. Брати мої дорогі, згадайте хвилину, коли у вас відмовив ручняк або гальма, і ви понеслися на свою дружину і обізвали її останніми словами. А може, вона того зовсім не заслуговувала, і те все вляглося, все пройшло. Але ті слова ще довго язвили її розум. І, може, десь плакав хтось в подушку, згадуючи ті слова, які наговорив в тому пориві гніва. А хтось підняв руку свою на дитину і так боляче її вдарив. Я знаю реальні випадки, факти, коли батьки робили дітей своїх каліками від того, як сильно їх побили. Коли підняв руку, порахуй до 10. Ляж на ліжко, втихомирся, каже святе Боже Слово. Я звертаюся до всіх нас, друзі. Хай Дух Святий зробить свій аналіз, свою перевірку. Пам'ятайте, пам'ятайте, що є такий вірш Священного Писання, плід Духа, і там сказано стриманість. Будь стриманий, будь скорий на слухання, але стриманий на слова і стриманий на гнів, на обурення, на те, щоб щось сказати супроти свого ближнього, а потім про це жаліти. Цю проповідь можна було б розширювати, доповнювати багатьма місцями Священного Писання. На кінець я хочу сказати, що Ісус Христос, Він був тихий і покірний серцем. І Він каже: прийдіть до мене всі, я хочу, щоб і ви були такі самі. Пам'ятайте, про нього є написано, що він льна того, який тлів, він його не загасив, а палочки надломленої він не доломав. Він був ніжна, спокійна, тиха людина. А коли він і проявляв якось свій характер, то він проявляв його проти гріха. І як часто в нас не вистачає сили говорити там, де треба говорити, а говоримо там, де не треба говорити, де треба помовчати. Як часто нам не вистачає на це мудрості і сили. Нехай благословить на це всіх нас Господь.